Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні знову ось зранку вже четверту годину немає світла. Винесла своїх курчаток на двір, тому що в кухні темно і тут на сонечку тепліше їм. Тому випустила. Поки що все нормально. 20 штук як було, так і є. О, диви, вже скубуться. Будемо сподіватися на краще. Цих всіх більших глистогонів вчора взяла рідину таку, що водичка розводиться, і треба 2 дні, щоб попилися. Ну, вчора півдня, сьогодні, ну там ще лишилося, наскільки вистачить, то не знаю, в чому причина. Поки все без змін, двоє таких, що на ножки не можуть, двоє теж, ну, вже наче відходять, ну поки сюди не пускаю. Ну, а ці більш-менш наче нормально, але бачите, є більші, є менші. Ну, то ось о, каченя, одне, друге, і воно поруч коло гусеняти, дивіться. Ну, різниця велика. Видно, ті, які слабші, ті. Так що від блох обробила, ну, по приміщення проглистувала, корма поміняла, побачимо, що буде далі. Ось наша квоча, теж все добре. Сидять тут. Щось там вже знайшли, порпаються. Ой. Ну і гусенята тут з цими каченятами, що слабенькі. Бачите, це байдуже, там ще одне байдуже, а двоє воно в уголочку сидять на ножки дуже погано. З гусенятами все добре. Дивіться. Да, мали продати, щось нас надурили, ну нічого. Продати завжди встигнемо. В цьому році, звичайно, щось так багато в мене птиці. Не знаю, ну, будемо, мабуть, продавати пізніше, тому що так багато нам не треба, це дуже багато кормів треба. Прийшла в парник, поливаю. Вчора обробляла тут Теппекі. Не знаю, сподіваюся, що щось допоможе, тому що щось перець і баклажани щось під'їдає. Ну, листячко, бачите, поїдене. Тому вчора обробила, обробляла капусту. Є відео, і тут трошки обробила і проходжу, підв'язую, прибираю вуса, прибираю пасинки, пустоцвіти, направляю по мотузці, щоб далі, бачите, сохнуть, прибираю.
Тут теж пустоцвіт, і тут пустоцвіт, не знаю, що воно буде. Цей пішов в ріст, слава Богу. На цьому є воно огірочок. Вже, мабуть, можна його зірвати, хай силу йде на інші. А тут заціпляю. Так. Нижній можна прибрати. Отак. І цей. Цей поки огірочок є, хай буде. Тут у нас пустоцвіти, не знаю. Щось я тут висаджувала гібриди, а що пустоцвіти, я не розумію. Кожен цвіточок пустоцвіт. Дивіться. Ой. Прибираю цей листочок, він не потрібний. Ось так. Вус прибираємо. І так. Так, що в нас з цим? Зараз глянемо. Цей росте, вуса ростуть. Так, як у нас тут отак? Так, і що у нас тут? Тут огірочок, тут пустоцвіт і пасинки прибираємо, дивіться. Одні пустоцвіти, я не знаю. Тут є огірочок, тут немає. Пустоцвіт, походу. Ну, і бачите, цей теж засох. Не знаю, чому вони не ростуть. Так що такі справи. Ну, а тут все добре поки. Помідорчики цвітуть. Ось уже відцвів, мабуть, буде помідорчик, сподіваюся. І далі є цвіт. Тут уже пішло розгалудження. Будемо дві гілочки пускати. Тут поки що ні, ну це є пасинок, не знаю. Цей вже прибрати треба знизу. Бачите, тільки пасинкувала, вони знову лізуть. І цей приберу, не знаю. Не подобається. Тут все добре. Тут хай йде. Тут теж цвіте. Ну, взагалі все добре. А там будемо бачити. Ну і тут дивіться, вже скільки помідорок нав'язалося. Чекаємо, не дочекаємося. На всіх є. Тут є маленькі, там є. Так що все добре. Іду поливати в дворі. Квіти в хаті треба полити. Так що кожного дня з утра до ночі робота є і є і є. Пополивала в дворі квіти, калібрахоашки гарно прижилися.
Цей синенький навіть, дивіться, скільки тут пройшло і як піднявся. Ну, ці квітують всі гарно. І хочу показати вам, друзі, ось традисканцію, яку я досаджувала тут коліус. Поки були в піднавісі, вони взагалі не росли. Зараз дивіться, які гарні стали. Просто супер. Ось квітує падалішній портулак. Рядом бур'ян портулак. Ну, руки не доходять, треба попроривати. Тут у мене майже нічого не цвіте. Теж пополивала, вон там викидає на цвіття, квітує. Ця відквітла, тут новий бутон є. Тут теж ось, це, по-моєму, тюльпановидна. Дві штуки лишилось, бо там у мене в здоровому відрі пропали. Так я їх і не пересадила. І ось теж такий самий, бачите, бутончики випускає. Коліуси. Все треба в більші риночки пересаджувати, але руки не доходять. Дивіться, яка красуня. Коліус такий, такий. Всі різні. Ставлю трошки загусто, бо як вітер, то всі літають. Ще одна калібрахуашка і ця моя миска. Розростаються петунійки, лобелійка, дивіться, вже почала квітнути одна. Так що краса продовжується, хоч це радує. І, друзі, сьогодні, мабуть, мій депресивний стан набрав апогею. Так погано себе відчувала, вже нічого не хотілося не робити, не нічого, але дякувати Богу, сьогодні в нас заняття в нашому інтерактивно-розмовному клубі. І до нас приїхали із міста знову благодійна організація, і пані Анна провела з нами арт-терапію нейрографікою. Ми малювали, дуже було цікаво. Я покладу сюди, вставлю малюнки, які ми малювали, і було дуже цікаво. Ми так відволіклися, що просто, ну, додому вже на крилах летіла. Так що є сенс далі жити, є бажання працювати. Так що, друзі, якщо є можливість, йдіть на такі заняття, це дуже цікаво і дуже відволікає. Вчора дивилася «Українці за кордоном», ну, раніше було «Українці в Нідерландах», зараз «Українці за кордоном». Теж була зустріч з психологом, але, знаєте, якось подивилася, все розумію, але зробити нічого не можу. Але от коли практично щось робиш на практиці, тоді воно дуже допомагає. Так що, друзі, зараз вставляю малюнки, які ми малювали, цей позитив, який ми відчули. Даю, хочу, щоб і ви це відчули.
Релакс має бути, релакс. Дзвонять, не бере.
Так.
Музика грала.
Ми віримо в наше майбутнє, що у нас все буде
Різноманітне, радужне, веселе.
да. Таня хай представляє.
Знаєте, я себе
Воно мусять в житті бути яскраві краски.
Як вона
Кольори. Побільше.
Кольори.
Так.
А якщо отак, то прямо якийсь слон іде. Не слон, а якийсь отакий іде. Ну, щось таке з носом, утконос якийсь.
Це такі картини, які можна роздивлятися вічність, і ви будете бачити там щось нове і нове. Дякую.
Картина підписана «Килим Надія». Це взагалі таке, ну, фантазія, можна поринути, що після перемоги ми зможемо на такому килимі подорожувати по всьому світу. І будь от кольори, це кожна країна окрема, яку б ми хотіли відвідати, їх дуже багато.
Ну тільки вони якісь сумні ці
Ні, нічого.
Нормально.
Так, сумні кольори.
А ну переверніть.
Тобто ваша картина сумні.
Переверніть її. Можна?
Через те, що ми переживаємо зараз у ці часи.
Так, а потім наоборот.
Темні частинки, а ось оці яскраві, це ось та надія, на яку ми чекаємо так всі.
А тепер наоборот. Ні, ще раз. Отак, Дуже цікаво.
А мені
Труба, дивіться, Ось глаз, ось у носик закручений, ось у глаз.
Дуже цікаво.
Оце таке щось воно теж. Такий собі звірюк.
Кожного. А ну ще так.
Ото писано, ото грамота, наче ото скрутена.
Отак, да.
Да.
От воно
Але получився килим скручений, бо ми
А тут живуть якісь.
Супер.
Можливо, комусь не подобався якийсь колір, але ви це так.
Люба, забери, будь ласка. Я буду дивитися вдома ще як. Що я ще побачу.
Я прям
Всі толерантні.
Мені дуже подобається наша картина. Ну, дуже.
Ви розумнички, ви такі гарні, ви такі старанні всі. Хлопці також, вони теж молодці. В них уява. І скажи, будь ласка, як ти назвав цю картину? Що ти бачиш?
Як я показувала, лишилось одне гусине яйце, яке ну, живеньке там всередині було. Положила його до курчат, але вночі ж світло виключали, зранку виключили. Я винесла курчат на двір і яйце поставила просто зверху там на будку. Зараз послухала, воно пищить, так що поставила теплу воду, закутую, не знаю, щось буде чи не буде, ну попробуємо. І залишаю його закутане в теплому місці. Побачимо, що з нього буде.
Жара спала трохи, і я вийшла, вирішила підгорнути картоплю. Настрій гарний. І зараз, звичайно, треба було б, коли волога земля, але де ту вологу брати, зараз навіть і поливати не можу. Он, дивіться, ходять, як в себе вдома. Це кошмар. Поливати не можу, тому що світла немає, тому підгорну, хоч, як я казала, що будуть бугорки, буде видно, де копати. Так що починаю працювати. Як далі, але тут земля така не забита, пухкенька, можна працювати. Побачимо, що буде далі. Ну от, нечайно підрила картопельку. Дивіться, яка вже гарно. Так що добре, не хотіла просто псувати кущ, пробувати, але бачите, гарна картопелька вже. Так що сподіваюся, що будемо з картоплею. Не знаю, як інші сорти, це гренада. Мені вона дуже подобається. Тому ми в цьому році міняли насіння, але була в нас гренада, і знову купили гренаду, бо мені подобається. Там є ще другі сорти на тих участочках. Недавно показувала, як я висаджувала фасолю, і дивіться, тут був полив. Ось, і коло полива фасолька вже сходить. Якби все поливалось, то вже б посходила. От просапала цей участок. Там з краю гренада, одна грядочка, тут дві грядочки Аризона. Гренада пізня, ну вже цвіте, бо коли ми перший раз купляли, казали, що це рання. Виявляється, що це не рання. У нас була 41-ка, то набагато раніше починала цвісти, але я думала, може, цвіте раніше, а ця раніше дозріває. Але виявляється, що вона пізня. Але ця, видно, ще пізніше Аризона. Тому що ще тільки-тільки де-не-де появляється цвіт і трошки відрізняється від тої кущі. І хочу сказати, вже говорила і повторюся, отут оцей участок нам не вистачило ампліго, те, що я купляла у своїх, ну, як кажуть, провірених продавців. А тут купила в кошику і там тільки на одному кущі знайшла одного невеличкого жучка. А тут багато душила, ну не знаю, побачу. Вже не хочеться другий раз кропити, тому, мабуть, будемо душити. Ну, я задоволена, це вже зробила, підгорнула. Туди була земля краща, тут трошки гірше, але все рівно був дощик той, і земля зверху рихла. Далі, то, звичайно, бачите, і потріскана, і тверда, але зверху така більш-менш нормальна була. Ну, а тут ще тут кусочок і там два. То, може, завтра вже просапаю. Бо вже мушкара заїдає і треба йти малишню свою збирати. І що встигну, трошки пополиваю.
Прийшла збирати свою малишню, думала, вони вже тут скучкувалися, а вони собі ще бігають, да? Гаврики маленькі. Бачите, все добре, всі живенькі, дякувати Богу. Так що будемо жити. Да, тіпики? Ідемте вже до хати. Світла, звичайно, немає, але вже будемо йти. Найда, не можна, не можна. Ні, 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 не можна. Що, що? Це не для тебе, вона ще маленька для тебе. Ось такі у нас справи. І, друзі, відкрила парничок. Все гарне, це що жовте, це від сонця промені, так зелененька, гарна цибулька. Прополола, просапала, порихлила земельку. Капусточка гарна, але бачу, тут не так видно, це треба прибрати. Бо біла крилка трошки вже літає, не знаю, може, за цей час, поки я тут працювала. Цю вириваю, не знаю, вона тут м'яка, але дивіться, вона вже вся проситься, бо вже починає псуватися знизу. То я думаю, що не дуже вона така плотна, але як салат піде гарно. Ой. Ось так. І зараз полью все і знову бистренько закриваю вже наскільки можливо буде. Бо тут бачу, щось вже літає, дивіться. Задовбала ця білокрилка. Ну тут агресор, то можна буде покропити, а цю, звичайно, вже кропити не можна, вона вже закручується. Ну тут наче немає так. Так що я ще полью зверху, приб'ю її, та й буде все добре. Таке літає, дивіться. Ну, а щоб не відкривати, не можна, бо ж треба і просапати, і полити. Ну, не знаю, буду дивитися, якщо що, то цю буду обробляти. Ну, а на цьому, друзі, прощаюсь, ще дещо полью. І все. Всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, пока.